Всім привіт! В цьому ролику зроблю огляд інтеграції SendPulse платформи з C R M-системою Zoho C R M. SendPulse платформа – це маркетинг-платформа, чат-бот-платформа, яку використовують зазвичай в маркетингових цілях. Також SendPulse дозволяє підключити месенджери та соціальні мережі, такі як Instagram, Facebook Messenger, Telegram-бот, Viber-бот, офіційний WhatsApp. І на платформі SendPulse можливо побудувати чат-бот, який буде автоматично комунікувати з клієнтом або ж автоматично брати якісь дані. І там же є в нас уже вікно переписки. Недавно розробники SendPulse додали можливість комунікувати прямо з їхньої платформи. І так як це є агрегатором месенджерів із соціальних мереж і чат-бот-платформою одночасно, ми розробили нашу кастомну інтеграцію з платформою Zoho C R M. Zoho C R M, в свою чергу, це C R M-система для продажів, дуже потужна система з класною аналітикою, з широкими можливостями змін, допрацювань, редагувань, кастомізацій. І Zoho дозволяє вибудувати процеси продажу, залучення, утримання клієнтів і організувати бізнес-процеси компанії. Яка ціль інтеграції? В першу чергу це збирати ліди соціальних мереж, таких як Instagram, Facebook, Telegram-бот, Viber-бот, WhatsApp офіційний, для того, щоб не втратити ліда, тому що кожен втрачений лід – це, по суті, ваші гроші. І в залежності від того, скільки вам приносить один клієнт за весь час покупок, тобто за весь ел ті ві, відповідно, помножте це на свої втрати. Наприклад, у вас послуга коштує тисячу гривень. Якщо ви невчасно зв'яжетесь з клієнтом або загубите цього клієнта, то якщо у вас є повторні покупки, наприклад, клієнт купує щомісяця, то ви за рік втрачаєте тільки з одного клієнта дванадцять тисяч гривень. Представте це на своїх масштабах. Ми зі свого боку розробили цю інтеграцію, щоб збирати всі ліди в одне місце. І так, ось так у нас виглядає сайт безпосередньо SendPulse. Ви можете зайти за адресою і почитати більш детальніше, подивитися ціни. Я зараз покажу, як саме працює інтеграція і зорієнтую вже детальніше по самій платформі SendPulse. І так, яку ціль закриває? Ось у нас є схема. Відповідно до SendPulse ми можемо підключити Viber-бот, це офіційний канал, Instagram, може бути одна, декілька сторінок, Facebook Messenger також може бути безліч сторінок, хоч п'ять, хоч десять, Telegram-бот, все, що, всі звернення з соціальних мереж, вони потрапляють в SendPulse в єдине вікно з діалогами. І менеджер замість того, щоб переключатись між різними вікнами, Інстаграмом, Фейсбуком, Телеграмом, він веде комунікацію в одному вікні. І саме коли людина пише в перший раз в компанію, то в нас автоматично створюється в системі Zoho C R M лід. І далі менеджер вже працює з клієнтом або з лідом в Zoho C R M, веде його по воронці, планує собі задачі і комунікацію веде в платформі SendPulse. Таким чином, ви можете налаштувати на SendPulse якийсь чат-бот, який автоматично буде вести комунікацію і потрапляти в C R M-систему тільки, наприклад, якщо він залишив номер телефону або e-mail. Тому що навіщо менеджеру витрачати час, коли немає контактних даних? Це може зробити SendPulse платформа. Як може виглядати сам чат-бот? Ось я зараз відкрию нашу платформу. У нас, наприклад, налаштована це рекрутинг-бот, але в більшості можна використовувати для будь-яких сценаріїв. Для продажу, для рекрутингу, для супроводу, для підтримки, для вирішення різних, наприклад, сервісних питань. Тут ми підключаємо якийсь із каналів, як я сказав, їх може бути безліч, і налаштовуємо безпосередньо ланцюжки. Ланцюжки, наприклад, це може бути, візьмемо, я зараз один із стандартних покажу. Наприклад, візьмемо ось цей бот. Я покажу, як може виглядати один із ланцюжків. Ось у нас безпосередньо один із ланцюжків. Бачите, скільки тут сценаріїв. Тобто, коли клієнт звертається в один із соціальних в один із каналів в соцмережу, ми йому тут пишемо безпосередньо цілу логіку пробудовуємо, що, які сценарії, що клієнт каже, що ми йому відповідаємо, і пробудовуємо ось цю таку чат-бот-воронку. Це не обов'язково, ми можемо просто до SendPulse під'єднати якусь соціальну мережу, відразу створювати ліда, і менеджер буде вести комунікацію. Давайте я покажу, як це відбувається, перейшовши в, перейшовши в C R M-систему. Ось я зараз відкрив систему Zoho C R M. В Zoho C R M у нас є воронка продажів, яку я раніше показав на схемі. І е, в залежності від того, що трапляється в нас в SendPulse, наприклад, клієнт написав перше повідомлення. Давайте відкриємо SendPulse. У нас, ось у нас є Олександр Корсканов, це я. І Олександр в нас запустив е, в Фейсбуці, бачимо, це Facebook Messenger, е, почав комунікацію і написав якесь повідомлення. Відразу після першого повідомлення у нас створюється в системі е, карточка, лід, або угода, або заявка, її можна в Zoho по, по будь-якому називати. І тут же відразу в цій картці менеджер побачить перше повідомлення, що написав нам клієнт.
Відповідальному в Zoho C R M прийде ось такий сигнал, дзвіночок, що у нас хтось написав якесь повідомлення. Також тут ми автоматично ставимо задачу передзвонити, і у менеджера відразу є посилання на діалог. Тобто менеджер працює в C R M-системі, веде його по бізнес-процесу. Ось бачите, у нас є тут вибудований бізнес-процес. І для того, щоб відповісти, він натискає на посилання і щось пише. Наприклад, давайте я зараз напишу е, «Привіт». І е, бачимо, ми написали повідомлення. Я зараз як клієнт щось відпишу. Ось, наприклад. Бачите, в нас відразу підтягується переписка. Тут ми для себе можемо е, залишити якийсь е, коментар, і він клієнту не відправиться. І безпосередньо вести комунікацію ось тут. Тут ми можемо запускати якусь розсилку, обирати якісь ланцюжки, наприклад, для того, щоб автоматизувати комунікацію. Тобто це може бути шаблон якогось повідомлення. Таким чином, у нас зліва ось тут знаходяться всі чати, всі в одному місці. Коли клієнт пише нам в соціальну мережу, щоб його не втратити, ми відразу створюємо його карточку в C R M-системі. Менеджер бачить цю карточку, відкриває, дивиться, що, чим клієнт цікавився, і для того, щоб відповісти, відкриває діалог і комунікує з клієнтом. Вся наша переписка, вона, бачите, вона підтягується зразу в нотатки, і керівник відділу продажу або керівник сервісу, він може прочитати, про що була взагалі комунікація, навіть не переходячи в платформу SendPulse. Таким чином, ми автоматизували збір лідів із соціальних мереж в систему Zoho C R M. Менеджер має змогу комунікувати в різних каналах, в різних соціальних мережах з одного вікна. Тобто йому не треба переключатись між різними вікнами, між Інстаграмом, Телеграмом, Вайбером. Все потрапляє в одне місце. Маркетолог може бачити аналітику, звідки приходять клієнти. Ось у нас в даному випадку це джерело, яке підставляється автоматично, і джерело детальніше, яка саме сторінка була підключена. Таким чином, ми збільшуємо продаж, ми автоматизуємо процес за рахунок чат-бота. Чат-бот може економити просто години на тиждень, і це десятки годин в місяць, і що значно зменшує ваші витрати, наприклад, на менеджера, або роботу менеджера він може автоматизувати, економлячи десятки годин, де менеджер може зосередитись тільки на тих лідах, хто, наприклад, залишив номер телефону.
Дуже актуальна в нашому, в нашій практиці, а в нас це більше ста п'ятдесяти проєктів. Буває так, що лідів, звернень, які пишуть в соціальні мережі, їх може бути десятки, сотні, тисячі. І обробити одному менеджеру або групі менеджерів тисячі звернень в соціальні мережі, ну ладно, нехай їх буде навіть десятки, це займає певний час. Тому за рахунок чат-бота ми можемо автомат-, автоматизувати комунікацію з клієнтом, щоб клієнт автоматично нам вже, клієнт відповідав, і система далі його запитувала якісь питання. І в момент, коли, наприклад, клієнт залишає номер телефону, він відразу створюється в нас в C R M-системі. Тобто будь-які сценарії можна зробити. Це наша індивідуальна авторська розробка. Ми робили це вже на дванадцяти проєктах цю інтеграцію, тому ми можемо адаптувати її під ваш бізнес, під ваші побажання, зробити кастомно, так як це роблять наші розробники. Якщо вас цікавить інтеграція або ви хочете подивитись в реалії презентацію, задати нам питання і отримати консультацію, звертайтесь до нас в компанію. Внизу в описі під цим відео є посилання на наш сайт. Пишіть нам в чатик або залишайте заявку на сайті. Ми зв'яжемось, заплануємо зустріч, позадаємо вам дуже багато питань по вашому бізнесу, проконсультуємо в цілому, як краще масштабувати продажі. Тому е, залишайте заявку на сайті, відповімо на всі запитання. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже важливо для того, щоб інші могли отримувати цінність від перегляду даного ролику.